Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, зараз буде до нас доєднуватися. Ми поговоримо з ним більше про ситуацію навколо Авдіївки. Пане Сергію, наші вітання. Доброго вечора вже.
Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава! Пане Сергію, багато говорять зараз про ситуацію навколо Авдіївки, що ворог там має певні тактичні якісь успіхи незрозумілі. Але ж, тим не менш, хочеться розпитати, яка ситуація наразі і наскільки справді вона критична зараз.
Ну, критично не скажу, напружено дуже сильно. Критично на фронті постійно. Ворог постійно удосконалює свої навики, ворог постійно отримує поповнення живої сили і озброєння. І сказати, що вона сьогодні там складніше, ніж була вчора, так не можна сказати. Ворог постійно робить спроби нащупати десь якусь слабкі місця в нашій обороні. І тому, бачите, вони свою мету, так звану, там це можна назвати тільки метою, захопити Авдіївку до певного там сроку, а ми знаємо, що це до виборів перед Путіна в президенти чи там когось ще, якщо це вони вдруг на таке вирішаться. Але підрозділи тримаються, Збройні сили України роблять все можливо, і всі інші підрозділи, які приймають в цьому участь, для того, щоб унеможливити їхні прагнення.
Пане Сергію, так зайшли окупанти в саме місто, про що повідомляє, зокрема, Юрій Бутусов, але ось пан Барабаш, це очільник міської військової адміністрації, говорить, що вони десь там на дачах, а не в самому місті.
Ну, і голова адміністрації каже, і в такому випадку завжди дуже важливо слухати тільки офіційні повідомлення Генштабу. Це передавайте для всіх абсолютно, щоб противник дуже слідкує за нашими засобами масової інформації. Вони знають, що ми кажемо більш-менш правду або не кажемо нічого. Тому краще в таких випадках почекати і дождатися. Те, що вони там заходили, їх вибивають, розумієте, що їх багато, вони лізуть, як ті таракани. От, тараканів зразу ж не вб'єш всіх. От, поетапно робимо це по можливості, як це тільки можливо. Де ми їх бачимо, там знищуємо. От, скажімо, на ділянці оборони нашої бригади, наприклад, вчора було там штурми, в тому числі з задіянням бронетехніки, тих же машин БМП, так званих. От, 4 штуки. 3 пошкодили, одну знищили вщент. Сьогодні теж спроба штурму, теж та сама БМП була знищена, спалена і так далі. Тобто кожний день, розумієте, кожний день, секунду, хвилину, вдень, вночі ворог лізе, і всіми засобами, які в нас є в наявності, ми його знищуємо.
Пане Сергію, стосовно ворогів, іще хочеться вас розпитати, наскільки в Авдіївці задіяна їхня авіація, розкажіть про каби, чи використовують вони їх там і в яких кількостях?
Кабами, да, в саму Авдіївку, там практично, я скажу, там вже цілого, щось таке більш похоже на цілого, немає нічого. Тобто місто знищене. Чудове місто наше українське знищено. От, і це ну, каже про їх почерк, про те, що вони все-таки, ну, терористи, і їм не треба цей Донбас, їм не треба люди, які там жили чи живуть. Бо їм треба просто політичну наголос, що ми от якийсь успіх досягли, і будуть на болотах там стрибати до свого там бліндажа, чи до потолка, чи до чого, не знаю, там, що ми щось досягли. Але стільки кількість трупів на цьому напрямку, тільки нашому Авдіївському напрямку, за такий короткий проміжок часу, ну це тільки ненормальні люди можуть радіти такому і вважати це за успіх. Все те ж саме, що було під час Другої світової війни. Любою ціною до якоїсь певної дати досягти, там, захватити і так далі. А потім мільйони покалічених було, потім вдови, потім сироти. І в результаті, якщо ви пам'ятаєте, хочу нагадати, може нас будуть росіяни слухати, всіх так званих самоварів, інвалідів вивезли якоби в пансіонати, в санаторії і потім всіх там стратили. Отака була, так буде і в цей раз. Вони забудуть про те, що хто там воював, за яку ідею, це все буде перекручено і ці самі інваліди будуть страждати. Хай думають перед тим, як іти сюди на нашу землю.
Пане Сергію, ми знаємо, що ваша бригада проводить збір. Ми зараз покажемо QR-код, як можна доєднатися і підтримати вас і ваших побратимів, і подякувати, що називається, за роботу. А ви розкажіть, будь ласка, на що ви збираєте? І які зараз потреби?
Збираємо, до речі, цей збір у нас 1,5 мільйона оголошено на комплектуючі при комплектуванні дронів. Тобто і мавіки, в тому числі, і FPV дрони. У нас сидять в багатьох місцях України, вже кажу, от, щоб це було подальше від фронту і так далі, цілі бригади, які складають, комплектують, начиняють. От, і для того, щоб цієї зброї у нас було багато, треба багато дуже матеріалу, щоб він був постійно під руками. Тому що використання цих дронів, воно, ви бачите, дає свій ефект, користь. Можна на відстані вбивати ворога, знищувати його техніку, бліндажі, там пункти управління цими самими дронами. І це дуже допомагає нам. А Цього добра треба постійно. Ми не займаємося, там є держава, яка забезпечує там боєприпасами і так далі, але при цьому ми самі не сидимо просто так, коли у нас є така можливість. Тож прохання долучатися дуже потрібно. Хлопці, дівчата, я кажу, хлопці і дівчата цим займаються дуже вміло. А коли у нас будуть результати, ми теж надамо вам відео результатів роботи цих наших апаратів.
Друзі, 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Ось щойно ви бачили цей QR-код, ми пізніше після розмови його ще раз покажемо. І тим не менш доєднуйтесь, 1,5 мільйони от збирають наші герої для можливості нищити безпечно ворога. Пане Сергію, і от ця тема FPV-дронів і загалом дронів, що у нас, що у рашистів.
Так, ну скажу так, що у них їх багато, от, але майстерність на нашому боці. У нас взагалі люди, знаєте, дуже талановиті, абсолютно у всьому. Ми не там здатні для того, щоб щось там, скажімо, нема у нас бажання когось вбивати. Але коли затронуло заживе, от, то справжній українець бере до рук зброю, бере те, що він може допомагати тим, хто взяв до рук зброю, і йде до перемоги. Це наша задача, це наша доля. І цей шанс, який в нас зараз випав за багато років, да, ми його не упустимо, це вже точно. От. Тому скажу так, що можна вважати от за допомогу людей, які сьогодні нам допомагають от в зборі цих безпілотників різних модифікацій, да, що ми в окремих випадках маємо перевагу. І це нам дуже допомагає. Там, де ми не можемо працювати, скажімо, артилерію, бувають такі моменти і так далі. От ці дрони дуже допомагають на відстані вбивати, повторюсь, і знищувати ворожу техніку, і фортифікаційні споруди. Бачите, це от, ну, показує про те, що це дуже ефективна зброя на сьогоднішній день.
Пане Сергію, і наостанок, стратегічне значення Авдіївки все ж таки, справді, до Донецька вона максимально близько, і її контроль, ну, якби впливає на всю ситуацію на цьому напрямку. Наскільки для нас вона важлива, ну і чи здатна українська армія тримати це місто, чи довго, чи загалом втримати? Розкажіть і це своє бачення.
Ну, дивіться, ми 4 місяці, більше 4 місяців дуже активно обороняли цей напрямок, і обороняємо, і продовжимо, і ніде ніяк не звучало, скажімо, з уст любого командира любого рівня про те, що Авдіївку будемо здавати чи не будемо здавати і так далі. Це прерогатива головнокомандувача. Приймати певні рішення, от, здавати чи не здавати і так далі. Як місто його немає, розумієте. Як стратегічний об'єкт, як тактичний об'єкт, да, в обороні, ну, в даному випадку ми кажемо про оборону, головнокомандувач краще знає, як поступити, що треба зробити, чи вирівняти лінію фронту, чи не вирівняти і так далі, чи зберегти особовий склад. Тому в цьому питанню, будь ласка, давайте будемо все-таки спеціалісти, ті, які відповідають, відповідальні особи, які за це відповідають, вони повинні давати на це відповіді. А ми, як військові, да, повинні виконувати накази, що ми і робимо. Є наказ, ми його виконаємо, от, що б там не було, і ми його виконуємо. І дай Боже здоров'я всім хлопцям і дівчатам, які сьогодні приймають в цьому участь. Ми не падаємо духом, ми просто, ну, нам просто іноді буває дуже ну, зле від того, що у нас руки чешуться, ми не можемо щось зробити, знаєте, там по тим чи іншим причинам. Тому консолідація суспільства, допомога, хто чи може прийняти участь, запрошуємо в тому числі там приєднуватися до лав нашої ж бригади. От, у нас є дуже гарні вакансії, це не кажеться, що обов'язково штурмовики чи там розвідники. Хто ким хоче, тим може знайти собі професію. Ну, таким чином ми переможемо скоріше. Ми переможемо обов'язково, але таким чином ми переможемо скоріше.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за роботу, звичайно, але за ту можливість, що знайшли поговорити з нами і розказати про Авдіївський напрямок, зокрема, і запросити доєднатися до збору вашої бригади, ну і, звичайно, до лав самої бригади. Дякуємо вам. Сергій Цехоцький, це офіцер 59-ї.
Дякую вам.
Дякуємо, пане Сергію. Офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Друзі, побачили ви ще той QR-код, доєднуйтеся на дрони, бригада збирає, їм потрібно 1,5 мільйони. Доєднуйтесь і разом переможемо. Тільки так.